Сьогодні, двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року, Кульченко заблокував вхід орендаторам, призупинив підприємську діяльність, де вони виконують згідно договору, поміняли замки, утримують дівчат, не дають їм вийти з приміщення, ні зайти, позакривали двері, займаються самоуправством, рейдерським захватом. Люди знаходяться всередині. Кульченко підійти не дає до приміщення. І це робиться в нашій державі, де керує цим всім процесом народний депутат Геннадій Вацак. От його всі тітушки, всі, всі його охорона.
Сьогодні, двадцять другого травня, кондитерський дім «Вацак» здійснює рейдерський захват магазину «Берізка».
На перший поверх подивитися до своїх речей. Можна?
Вони вже закрили.
Можна?
Там немає ваших.
А чого ти в них питаєш?
Можна?
Там немає ваших речей.
Я хочу пройти до своїх речей.
Зараз кожен
Ну вони
Там є
визначить, внестися в
закрилися.
мої речі.
приміщення кондитерського дому.
Там є мої речі.
Докажіть. До суду йдіть. Вас щось не влаштовує, йдіть до суду. Чого ви не йдете до цього часу? Йдіть. Робите до фейерверк, хай люди мають на що дивитися. На що ви це робите?
Люди дивляться на вас, на ваші непоправні дії.
Хай поліція стоїть, якщо я щось порушила, якщо я щось порушила.
Ви подивіться, пройшов у вас п'ятдесят тисяч сутки при перегляді, блядь, в Ютубі. Подивіться, що, що з вами робиться, подивіться, що на вас пишуть.
Олег Петрович.
Подивіться Ютуб, бля, по п'ятдесят вісім тисяч переглядів. І подивіться, що на вас особисто пишуть.
Слава Богу.
І на пацанів, що наші ви виставляєте, цих хлопців.
Слава Богу. А ви на що тих хлопців підставляєте?
Ті хлопці на службі, вони мають виконувати свої службові обов'язки.
От, якщо я щось порушила, будь ласка, мене арештують.
Свої службові обов'язки.
Я нічого не арештую.
А ви підставляєте оцих людей під кримінали.
Я нічого, якби я порушила щось, поліція би мене арештувала. А ви зводите до черговий наклеп.
Під кримінали підставляєте їх.
Ви самі себе підставляєте.
І це ж рано чи пізно закінчиться, понімаєте?
Олег Петрович, ідіть до суду.
І вони будуть з вами розбиратися.
Все, до суду. Щось вас не влаштовує, є порядок оскарження.
Тому що ви шахрайським методом здобули це все. Ви шахраї.
Це суто ваша суб'єктивна думка.
Ви шахраї разом зі своїми керівниками.
Барикадуйтесь далі, вас ніхто на цьому не зви.
Не ваше діло. О, ніхто не барикадується. Це ви барикадуєтеся все. Ви барикадуєтеся. Скільки вас тут сьогодні людей що зібралося? Проти одного мене і проти моєї дружини? Проти одного мене?
Чим ми вам? Поліція стоїть, я нічого не порушую.
Скільки вас тут зібралося людей?
Будь ласка.
Боже, вони хворі люди, слухай. Вони хворі.
Поліція обов'язково зніміть поліцію. Яка...
Сьогодні, тридцять першого травня двадцять четвертого року, працівники кондитерського дому «Вацак» з тітушками, з охоронцями здійснюють уже десятий день рейдерський захват, яка керує Савицька, Кульченко.
Ну, якщо треба.
Поліція знаходиться, але ніяких не, не вчиняють дії згідно рейдерського захвату.
Надія Іванівна, не людей бумагу.
Прошу жителів Могилів-Подільська приєднатися до цього, е, цього свавілля народного депутата і допомогти вирішити.
Надія Іванівна.
Кульченко тітушками міняють замки, викручують серцевини, де працюють люди з другого поверху. Сьогодні четвертого нуль шостого двадцять четвертого поміняли замки, люди працюють, запустили своїх тітушок. Кульченко продовжує безпреділ. Це свавілля біля магазину «Берізка» сімнадцять. Там люди працюють, закрили людей і закрили ролети. Там знаходяться матеріальні цінності. Боже, що творять? Що творять цей Вацак? Захватили, там знаходяться люди. Вони взяли і закрили ролети і запустили туди своїх тітушок. Сьогодні, четвертого червня двадцять двадцять четвертого року, Кульченко разом з охороною і тітушками висверлили замки, поміняли серцевини, вірвалися на другий поверх, де працюють орендарі, і дівчата-продавці, і е, проникли всередину, закрили двері і знаходяться в даний час там. З вулиці стоять також охорона, працівники ка де «Вацак».
Кульченко вместе з тітушками пішли на другий поверх. Там знаходяться матеріальні цінності. Орендатори магазин закрили, поміняли замки і пішли туди. Людей закрили з вулиці. Цілий день визиваємо поліцію сьогодні, вчора, і ніяких не приймаються міри. Ніякі. От працівник, от тітушки, от виходять. Там знаходиться. Що, чого ти виходиш? Чого ти виходиш, Віка? Вони налякали бідну жінку, яка беременна, і, вис, і, вис, і закривають магазин, помінявши замки. Іди сюди, Віка. Іди сюди. Зараз буде поліція.
Приїхала поліція, працівник кондитерського дому Руслан тікає ось на машині, за ним тікає Кульченко на машині. Так, і за ним тікають охоронники ось на машині. Поміняли замки на вході на другий поверх і повтікали.